Нині церква вспоминає трьох мучеників Прова, Тараха і Андроніка, котрі пострадали в 304 році. Чим вони в своєму житті для нас можуть бути як образець? То начало IV віка, яке глибоке розуміння Євангелія Слова Божого. Нині, 21 вік, маса людей, в тому числі поголовно державні службовці, нульове розуміння в релігії. Навіть так називаємі підставні релігіознавці теж майже нульове поняття в суті релігії православної. А в то время, якщо прості святі, вони християни, моляться Богу, і одного разу їх заставляють принести жертву своїм язичським богам, а вони сказали: ми маємо свого Господа. Тоді почали їх іздівати, бити. І от каже святий Пров: що ви нам угрожаєте? Тюрмами, обзиває нас шпіонами, агентами. Коли моє тіло страдає від ударів язичників, захватчиків храмів, то душа моя ісціляється і оживляється. Вот смисл того, що нам церква хоче вказати. Казало би ся тогдашнім правителям, да й нинішнім, видиться, що коли вони б'ють християн, храми захвачують, вони щось роблять великое, славноє. Ні, вони просто увеличують число злочинів, котрим время не буде такого, що, мол, по времени ці злочини не перестають бути злочинами. І через 50 років це буде рахуватися злочином. Ясно розуміти, що коли православні терплять гоніння, в той час ісціляється їх душа. Бо так, коли Господь попустить, щоб потерпіти напасті, бо так нам важно розуміти, що ми всі потребуємо ісцілення. Особливо молодь наша, котра слабенька в релігії, слабенька в молитві. Особливо дітки наші у нецерковних сім'ях, тим більше нецерковні, но зато вони, не чує слово про Христа, чують в ізобілії від телевізора, від газет, ож яка релігія добра із Турції, яка добра релігія із Голландії, а ще якась десь там із Африки. А то, що наша домашня наша церква, наша історична, фіксована, визнана, вдруг оттісняється в сторону. І ми сьогодні кажемо: Господи, ми взирали, як і збивали черкаських православних у кафедральному їх соборі, як захватили храм, як ограбили все, прямо демонстративно, як будто показує всім людям приклад: бийте християн, вам ніхто ніч не буде робити, наоборот, захватчики будуть мати якісь награди, а вони просто стають злочинцями перед державним законом і сатаністами перед законом Божим. І ще один момент сьогодні у Євангелії Господь накормив, нагодував 5000 людей 5 хлібами і 2 рибами. Як ото сталося? Коли завершався вже день, апостоли 12 сказали: Господи, отпусти людей, бо вже голодні, най озийдуть в окресні села, най сі попросять у людей перекусити хліба. Но що сказав Ісус? Дайте їм ви їсти. І вони сказали: ми не зможемо 5 накормити, 5 хлібами 5000. Тоді Господь показав їм чудо, попросив їх сісти купами по 50, розселив їх, благословив 5 хлібов і 5000 наситив. Эти слова Євангелія входять у молитву нашу, коли ми совершаємо літію. Бо ти, Господи, силен в самі тяжкі часи своїх дітей не лишити голодними і голими. Ти способний накормити, одіти, дати людям роботу, щоб розвилися в своїх талантах і способностях. А в наше время, часи війни, наші люди оказалися на самій висоті, бо, во-первых, вони смиренно трудяться, налоги платять, ніяких конфліктів не роблять, навіть уступають, аби коли конфлікти ся нав'язують від чужинців, тому що відчуваємо державність нашої країни і єдинство нашої церкви. Наші опоненти слабенькі, бігають, скачуть, угрожають, судять, доносять, тягають нас у суди. На війну не йдуть. Захватчики храма собора у Черкасах у воєнній формі. Вряд ли то були солдати, но на війну їх не беруть. Їх там не брали на війну. Чому? От таких держать, щоб нападали на людей і збивали. А це значить, що ми избрали правильний путь, нашу православну церкву. І сьогодні просимо: Господи, нагодуй наших людей у все трудне время, дай кожному кусочок хліба, накорми і воїна, і переселеного, накорми і людей, котрі на чужині, там десь в Європі розхвалені, бо лиш такі в молитві пребуває, каже апостол Павел, моляся всякою молитвою, прошенням, на всякое время з постоянством, моляся за наших і за ворогів, за недругів, Так лиш поступає, виконуємо волю Божію, а потім від того подвига духовного і туй на землі Бог награждає нас такими радостями, навіть будучи під судами, навіть будучи оклеветані у тому брехливому, лживому телевізорові или інтернеті, или в бульварних газетах. Навіть в тому, коли, як пише Євангеліє, світ цілий буде вас ненавидіти. Но що добавляє Господь? І волос з вашої голови не впаде без волі Отця Небесного, а ви нікого не бійтеся, в терпінні спасайте душі ваша. Господи, поможи нам мати терпіння, мудрость, молитву, бо лиш так ми діти Божі, а в вічності в'єдно за святими, нині поминаємо церквою Провом, Тарахом, Андроніком і з чудесним преподобним Косьмою Маюмським, котрий писав нам много канонів церковних, пісень церковних, і з усіма святими зможемо ми наслідувати по милості Божиєй Царство Божоє.